Спеціалісти підрозділу Одеського загону морської охорони протягом дня в крижаній воді виконували роботи з обстеження дна Кучурганського лиману. До речі, на цій ділянці водойми контрабандисти не вперше намагаються прокласти подібні трубопроводи.
Нами було отримано інформацію щодо можливого місця прокладання трубопроводу для перекачки спирту з Республіки Молдова на територію України. В зв'язку з цим було застосовано відділення дій на воді Одеського загону морської охорони, які обстежили дно Кучурганського лиману.
Сам трубопровід проходив у 150 метрах від берегу Кучурганського лиману з української сторони. Аби приховати сліди протиправної діяльності, правопорушники притопили трубу прикріпленим до неї металевим тросом. З початку року це вже третій випадок виявлення трубопроводу на Кучурганському лимані.
В ході проведення даних заходів було виявлено пластикову трубу діаметром 32 мм довжиною до 300 метрів.
Начальник штабу Білгород-Дністровського прикордонного загону Сергій Лаврентьєв зазначає, що зазвичай на кордоні з Молдовою правопорушники використовують подібні трубопроводи для перекачування спирту.
В ході протидії контрабандній діяльності державного кордону.
Проте цього разу спробу контрабанди було припинено ще на підготовчому етапі. На даний час охоронцями кордону трубопровід демонтовано. Проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного правопорушення. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.